Всім привіт! Сьогодні я кажу вам чотири із цього мода S C P Dystopia. Покажу чотири е, листочка, які спамнять е, текстури з, е, з чотирма різними м, е, е, чотирма різними S C P-шками. Це нуль сімдесят нуль е, сто сімдесят три, нуль дев'яносто шість або скромник, і нуль нуль сорок дев'ять або чубний доктор, і нуль, і сто сімдесят три або статуя. Ось ці чотири листочки, які спавнять, е, додають текстури. Щоб їх використати, на Shift і використати, кнопку використати. Одна із них це ось S C P нуль сорок дев'ять. Ось така велика. Зараз час день зробимо. <clears throat> Все, S C P дев'ятсот тридцять дев'ять. Клас об'єкту Keter. Я не знаю, що воно означає і як правильно перекладається на українську мову. Тут кожне слово тут. Вхід, ось вхід. У мене тут двері не прогрузилися ці на вході. І, ну, в мене всі двері чомусь не прогрузилися, не встановилися. Ось така тут броня. Кожен. Бронежилет і каски. В цьому магазин для петуха П дев'яносто або петух. А в цьому два куск, два хліба і одна грибна підлива. Ось тут є ще ноутбук з стільцем. Ось. Дальше. Отак. Ось фотографія S C P дев'ятсот тридцять дев'ять. Стілаж з коробками. Ось манікен цього S C P.
Ось так він виглядає, воно щось накиданий. Всього накидано.
What the hell are you?
Стіли з записами досліджень.
Oh God, what the hell is that?
Ось стілець із буком і далі ось це я не знаю, як перекладається. Можете в коментарях написати під відео, як перекладається. Оце вхід до монстра S C P дев'ятсот тридцять дев'ять. Самого монстра. Зараз йому трошки наклацаємо дослідження. Нові. Зелений ящик із рандомною зброєю. Зелений. Ось. Тепер виходимо. І далі S C P нуль сорок дев'ять. Клас, клас об'єкта Евклідовий.
Yet another victim of the disease.
Ось. Чотири ящики зі зброєю. Там чотири ще сундука звичайних. Три бочки таких.
Увага! Відбій
Потім йдемо далі. Тут скриня з шість, п'яти, шести листочками для записування результатів досліджень. Ось сам чумний доктор або S C P нуль сорок дев'ять. Два, два листочка із і мак сундукові. Ну ось. Ну і зараз будемо наступну. Наступний у нас S C P нуль дев'яносто шість або скромник. Вибачте за кацапську, але українською я не знаю, як він буде перекладатися. Як він буде перекладатися.
Ось вхід. Я зараз разом з вами досліджую цей, всі текстури, всі ці будівлі, які спавняться листочками про цих мобів, про цих S C P. Тут ось сундук з двома е, порт, ці, е, ніби портфелями з лицем цього S C P. Книги і рослини якоїсь. Ось. У мене ніякі чомусь двері не прогружують. Ще раз, не забувайте ставити лайки та підписуватися на цей канал. Тут буде ще різних е, відео. Ось кімнати. Ось два сундуки, тут магазини. І карта, карточка відкривання. Чотири листочка в нижньому і паличка. Ну і хо. Дальше. Ось. Тут е, вигляд. Він в кубові. Цей, цей S C P. Скромнішка. Ось. В цьому кубу залізному він знаходиться. Щось не прогрузилось, чи що, не можу залізти. Зламаю тут одну решітку і залізу.
З'їж. Ось. Стелаж зі зброєю і касками спеціальними. Ось тут ще два сундука зі зброєю рандомною. Це гарний. Ось так виглядало він. Е, в кінці цього відео можете написати в коментарях, яка вам споруда і який S C P вам сподобалось найбільше. Зараз будемо спавити S C P сто сімдесят три або статуя. Ось споруда. Вхід. Ось на вході. Фотографія цієї S C P. Дальше. Йдемо зразу на другий поверх. Тут коридор. Не, коридор зразу зустрічає. Дальше направо. Тут у нас такий. Ось оглядова для цього S C P сто сімдесят три. Ось так він виглядає з цим модом. Ось тут сундук, в якому п'ять листочків. Ось так виглядає ще раз. Кожного тут відкрити, тут повно камер різних. Ну і все. Напишіть у коментарях свої думки.